Сьогодні ділюсь рецептом ну дуже смачного соуса до будь-якого свіжого салату. Беремо американську гірчицю. Чому саме американську? Бо вона йде солодка і не гостра. І беремо французьку гірчицю. Гірчицю беремо один до одного. В мене буде на один салат. Сік лимона, приблизно 1 столову ложку, 2 чайні ложки меду, все гарно перемішуємо до однорідної консистенції. Я роблю це вінчиком, мені так зручніше і швидко все перемішується. Та потрішки вливаємо оливкову олію до соусу і також все перемішуємо. Не маєте оливкової олії, можна звичайно. Все гарно перемішали. Олії я взяла приблизно 2 столові ложки. Таким соусом можна заправляти любий свіжий салат. Це може бути як з м'ясом, так і з рибою або морепродуктами салат. І виходить неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте приготувати. Вам сподобається. Всім смачного!